Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на огляді всім відомий годинник з таким преміальною такою упаковкою, преміальною такою коробочкою Xiaomi Watch S1. Є версія Active. S1 відрізняється від них своїм дизайном, функції там та по суті ті самі. Відрізняється дизайн. Тут більш преміальніші матеріали і стоїть він дорожче, ніж Active. Ось така коробка. Як на мене, мені дуже подобається сам дизайн взагалі упакування і як вони це все реалізували. Дивіться, знімається верх, йде сам годинник. Іде сам годинник. Іде сам годинник. Ось ми виймаємо його. А далі йде два таких, можна сказати, два упакування. В першому у нас тут зарядне. Зарядне, тобто ось йде USB звичайне. І USB Type-C вставляється в таблетку. Тобто безконтактний, тут немає жодних, я маю на увазі, це не магнітна зарядка, безконтактна зарядка, працює досить добре. От ми вставляємо ось такого плану. Ну і користуємося. Тобто ніяких пінів немає, я маю на увазі за це. Як в більш дешевих годинниках, наприклад, там Amazfit, там уже з пінами йде. Тут безконтактна, звичайно, на магніті, але безконтактна зарядка. Крім зарядки, звичайно, йде інструкція, і все, ось друга коробочка, тут йде мануал, сам ремінець йшов в ньому. І ось такий товстенький мануал на багатьох мовах. Ось всі мови, які тут є. Але я думаю, хто його читає в наш час, скажіть. О, от такого плану опакування, як на мене, досить прикольно і незвично. Тепер щодо годинника. Я не буду розповідати все з нуля, як ми завжди робили, ну, як завжди робимо. Тому що цей годинник вже багато хто, я думаю, бачив, багато хто вже його цікавився ним, дивився огляди. Я розкажу своє бачення плюсів і мінусів самого годинника. Ну, давайте почнемо з плюсів. Плюсів немало, і я почну з того, що тут офігенний, як на мене, дуже класний дисплей. Дисплей 1,43 дюйма. Сам дисплей мені чим сподобався. По-перше, яскравий. По-друге, скло сапфірове йде, досить хороший захист, поцарапати його буде дуже-дуже важко.
І ще мені чим дисплей сподобався тим, що досить швидко працює. Ну, тобто я маю на увазі, сама оболонка, яка всередині, система досить швидко працює. Чому? Тому що тут 60 Гц. Ну, розумієте, ось дивіться, наприклад, ті самі Amazfit. Ось, дивіться, яка тут швидкість перелистування між меню. І дивіться, яка тут. Я думаю, різниця більш чим замітна. Далі, щодо плюсів. Матеріали. Матеріали корпусу, як я вже сказав, сапфірове скло йде, покриває. Дуже мені подобається, але зразу скажу плюс, це плюси, але, звичайно, тут маленький такий мінус назву, те, що залишаються відбитки пальців. Це зразу буду говорити. Тобто тут олеофобне покриття є, але воно швидко зношується, тобто воно не дуже стійке. От вже відбитки пальців залишає і видно, його треба постійно протирати. Тепер щодо матеріалів, далі продовжу. Сам корпус нержавіюча сталь, досить хороша конструкція, хороша зборка, дуже хорошо зібрали. Як я розумію, ось 4 гвинтика, їх можна буде викрутити і попасти всередину. Тобто з цим не буде, думаю, проблем. Самі матеріали чудові, і ти реально, коли їх береш, відчувається така преміальність. Відчувається, що в тебе, ну, годинник все-таки не дешевий в руках. Тепер, що хотів сказати ще щодо плюсів. Як на мене, велика кількість, ще щодо дизайну, мабуть, скажу вам пару слів. Ремінець тут 22 мм йде. І самі датчики, як ви бачите, і дві кнопки, що тут, що тут. По поводу тренувань, що хочу сказати. Тренування досить їх багато, теж для мене плюс. Ось дивіться, нажимаємо, натискаємо, дуже багато різних тренувань на різну цю, це ж, звичайно, тут не всі. Ми можемо, ось дивіться, додати інші види спорту, дивіться, кінний спорт, автоспорт, легка атлетика. Дуже-дуже багато різних тренувань. За це, звичайно, плюс. Тепер далі зразу скажу щодо плюс-мінус, це хто як вирішить, но батарея тут тримає десь близько 4-5 днів. Це при активному використанні. Тобто я маю на увазі активне використання, це що в нас? В нас йде включений постійний моніторинг пульсу, моніторинги інші там сну і так далі, далі, далі. Тобто практично з всім включеним, крім кисню. Кисень в мене не був включений, тримає близько 4 днів.
Щодо плюсів ще назву, ось дивіться, коли ми зайдемо в меню, є така штука, як безконтактна оплата, тобто є NFC. Звичайно, великий плюс, але назву, звичайно, мінус. Чому мінус? На жаль, в нашій країні працює з картами тільки MasterCard, і не всі банки підтримують, можна сюди додати. З Приватбанком я додав одну карту, вона саме MasterCard, сплачував нею, без проблем все сплачує, ніяких проблем в цьому немає. Постійно, як бачите, вводю пароль, тому що включена безконтактна оплата і ставиться пароль. Відключити я його не можу, тому що я з годинника можу оплатити товар своєю картою. Тому йде постійний захист пін-кодом. Ну і шустро працює. Ще один плюс, це шустро працює, як на мене. Ну, дивіться, перелистування між віджитами швидке. Коли заходимо в меню, теж швиденько все перелистується, лагів я серйозних не замічав. Коротко все, чіткий шрифт, все написано гарно. Ну, тобто все, що потрібно, є. Від ось сповіщення наші, будильник, секундомір, таймер, звичайно, все тут є. Можна додатково ставити свої програми, тобто з цим теж проблем немає і за це, звичайно, плюс. Подобається сам інтерфейс і як він працює. Ну, то це такі плюси щодо годинника, я вам скажу, мені подобається. От за ці плюси, що я вам назвав, батарея 470 мАч, тримає як для таких функцій, самі розумієте, тут Always on Display є, тримає досить непогано. Я маю на увазі порівнюючи з тими самими Samsung Galaxy Watch. Так як там тримають, ви знаєте самі, день-два і вже треба підзаряджати. Але чому для мене батарея і плюс, і мінус? Тому що я користувався Amazfitами GTR 447 Lite версія. Тут тримає тиждень, навіть більше. Функції плюс-мінус ті самі, плюс-мінус ті самі. Тобто тут і плюс, і мінус батарея, кому як. Хто користувався до чого чимось іншим, от я вам порівнюю з Amazfitами, я вам можу зразу сказати, батарея тут краще, і сама система для мене точно не гірше. Якби ще тут було 60 Гц, наприклад, і все інше, але в старших моделях, звичайно, це є. Тому батарею ви думаєте щодо батареї, якщо ви хочете неділю не заряджати, брати краще Amazfit, старші моделі, наприклад, GTR 3, GTR 4, чим ті самі Xiaomi Watch S1. Тепер давайте розповім, вже почну з мінусів. На плюсах ми закінчили, хоча, можливо, ще для когось Хтось для себе знайде ще плюсів, тут їх немало. Дизайн просто офігенний для мене, я вам чесно скажу, дуже мені дизайн подобається. Ось як на руках вони виглядять, як на мене, дуже-дуже класно виглядять. І взагалі сам дизайн, коли ти їх надягаєш, ти відчуваєш от цю нотку преміальності. Не можу я сказати, що я, наприклад, порівнював я їх з тими самими Galaxy Watch, не можу я сказати, що мені Watch подобається. Мені дизайн саме оцих Xiaomi подобається, наприклад, більше. Але самі розумієте, це все діло смаку і кому як. Ось дивіться, от як на руці. Ну, от такого плану. Тепер щодо мінусів. Зразу скажу, це всі мінуси основані на тому, на чому я користувався раніше. А це був GTR Lite, як я вам і казав. Тому почнемо. Перше, програма Fitness, тобто саме ПО. Як на мене, дуже недороблене. Немає дуже багато різних функцій, там мало програм, мало циферблатів в самій програмі, мало, наприклад, той самий персональний індекс PAI. Я думаю, ви всі знаєте, ті, хто особливо користувався той GTR, його там немає. Тобто в самій програмі є, тут він не реалізований. Ну, ви розумієте, для мене це мінус. Я привик, і персональний все-таки цей індекс активності, він для мене був важливий, і я ним користувався, я на нього орієнтувався, дивився, мені цікаво було. В самому фітнес-браслеті мало функцій. Наприклад, в Amazfit на Zepp OS, ну, Zepp Life, там програма, там можна було налаштувати рівень вібрацій. Тобто, що я маю на увазі рівень вібрацій? Тут рівень вібрації налаштовується в налаштуваннях самих годинників, самого годинника. Якщо ми зайдемо в налаштування, ось, вібрація є у нас сильна і за замовчуванням, сильна за замовчуванням, все. А в самій програмі немає як налаштувати її. В Amazfit, в Zepp OS, ну, там набагато все це продуманіше. Чому? Тому що там рівень вібрації навіть собі на кожне, от, наприклад, коли до тебе дзвонять, так вібрує годинник. Коли до тебе приходить нагадування, так вібрує годинник. Тобто для мене вібрація тут мінус не тільки в плані програмного забезпечення, а в плані самої вібрації. Коли приходить нагадування, вона така коротка, я <laughs> можу почути, можу не почути, і глуховата. Вібрація мені, чесно, не сподобалась. Я не знаю чому, але я вам говорю, як є. На старих годинниках, яких я вам показував, GTR, я не кажу, що вона там набагато краще, але вона там мені приємніша. Знову ж таки, це моє бачення. Вирішувати тільки вам.
Зразу великий мінус за ПО, як я вам сказав, мені не подобається сама програма Fitness, мало в ній функцій, мало, якось все там реалізовано, не так удобно, як в Zepp Life на Amazfit. Як я вам і казав, мало циферблатів і більше циферблатів саме аналогових. Ну, самі розумієте, такий тип годинника, тому вирішувати саме вам. Саме цифрових циферблатів там менше. Ось такого плану вони змінюються, як ви бачите. Ну, стандартно. Стандартно. Тепер далі по поводу, що мені ще не сподобалось. Чесно вам скажу, це, звичайно, така теж придирка, можна вже навіть назвати, але мені не подобається. Звичайно, я розумію, що це, можливо, не для нашого ринку робилось, хоча це глобальна версія, тому я вважаю, можна було б все-таки зробити і реалізувати це. Це робиться на програмному рівні дуже швидко, як на мене. Що я маю на увазі? Ну, от, дивіться, ми заходимо в меню. От я теж <laughs> привик в меню заходити саме отак. Тут, як ви бачите, тут додаткова панель. Де? На Amazfit привик, мені так було удобніше. Тут треба нажимати обов'язкову клавішу. Дивіться, чому мінус для мене придирка, <laughs> яку я вам говорю. Ось дивіться, ми заходимо в такий пункт, як атмосферний тиск. Переклад досить, до речі, добрий, українська мова є, тобто з цим проблем немає, за це плюс. Щодо атмосферного тиску. Як ви бачите, тут є альтиметр, ось показує в метрах, а є атмосферний тиск. На жаль, щодо чого я вам хотів сказати, що тиск тут оцінюється, вимірюється в гектопаскалях. Тобто, щоб ми дізнались в міліметрах ртутного стовпчика, нам треба що робити? Переводити. Переводити з гектопаскалів на міліметр ртутного стовпчика. Це мені приходиться робити на калькуляторі, тому що, щоб перевести, це треба 994 мені перемножити на 0,75. І це буде приблизний там атмосферний тиск уже в міліметрах ртутного стовпчика. Як на мене, можна було реалізувати в тих самих Samsung Galaxy S4, ой, господи, що я говорю, вибачте мене, це що я вже заговорився, в Samsung Galaxy Watch там проблем з тим немає, там міліметр ртутного стовпчика і проблем немає, ти бачиш відразу тиск, який є. Як на мене, це <laughs> такий маленький-маленький-маленький мінус. Щодо іншого, питань немає. Самі повідомлення приходять з різних програм, без проблем все реалізується, тобто від Viber до WhatsApp, до календаря і так далі, проблем з цим немає. Щодо ще такої функції, для мене була корисна функція, тут же ж, знову ж таки, насчет ПО фітнеса, про яке я вам говорив, мені не сподобалось, я все-таки звик до того, що є воно в Amazfit. Це мається на увазі така штука, хоча вона не кожному корисна, ну це теж мій особистий погляд. В Amazfit я міг зайти в Zepp OS, Zepp Life програму і назначити на такий-то день нагадування. Текст його, нагадування і все. Тут такого немає, ну, тобто воно мені приходило, це нагадування, в определений час, який я захотів, на Amazfit. Тут такого немає, тут, щоб це реалізувати, це вам треба, як варіант, підключати календар, просто на календарі вибираєте в себе на телефоні, не в програмі Fitness, а на календарі вибираєте такий-то день, таке-то нагадування, і воно вам приходить у вигляді звичайного повідомлення, короткочасного повідомлення. Там приходило воно, поки я не вимкну, поки я не прочитаю це нагадування, в мене годинник не вимикався. Я нажимаю клавішу, що вимкнути, і, звичайно, в мене вже вимикається тоді це моє нагадування. Це ж моє бачення, самі розумієте, моє бачення це абсолютно, я не можу казати, що це мінус загальний, але, як на мене, мені це не дуже вдобно. Оце такий мій короткий огляд щодо цього годинника і те, що я вам можу про нього сказати. Але в загальному бачення про нього хороші, чесно вам скажу, хороші, тому що приємно носити, він не важкий, хоча, ну, порівняючи з тим самим теж Amazfit, важче трошки, але немає якогось дискомфорту, при користуванні немає ніякого дискомфорту. Тобто користуєшся, все швидко літає і годинник досить таки непоганий. Ціна тут теж плюс-мінус, як для кого. На даний момент зараз на AliExpress 100 десь 5 доларів можна придбати, це якщо абсолютно новий. Ну, звичайно, БУ дешевше. Amazfit, який я казав на початку по поводу Amazfit Active, Amazfit, вибачте, по поводу Xiaomi Active, Xiaomi Watch Active, S1 Active я маю на увазі, то там ціна десь близько 70 з копійками доларів. Це на даний момент, на даний час записування саме цього відео. Ось такий годинничок з таким чудовим дизайном, чудовими матеріалами і чудовою зборкою. Щодо цього вони постарались і зробили реально преміальний годинник, як на мене. А щодо функцій ПО, мені здається, трошки все-таки не доробили. Дякую всім за увагу. Будуть питання щодо роботи, щодо саме того, що як, по поводу роботи самого годинника, чи по поводу інших якихось функцій, чи, можливо, ще щось ви хочете почути щодо цього годинника. Без питань, пишіть в коментарі, зніму для вас відео, все розповім і врахую кожну вашу думку, кожний ваш коментар. Всім дякую за увагу, всім удачі і мирного неба над головою. До побачення.